Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо домашнє, смачне і ніжне сирне печиво. Надзвичайно просте та швидке в приготуванні, але при тому і швидко зникає зі столу. Хто зацікавився таким рецептом, залишайтеся зі мною і будемо його готувати. В миску перекладаємо 80 г м'якого вершкового масла, одне яйце. Висипаємо 100 г звичайного цукру, за бажанням можна і більше, та 1 чайну ложку ванільного цукру. Лопаткою перемішуємо продукти до однорідності. Потім додаємо 200 г кисломолочного сиру. Ми його перетерли через сито, можна перебити блендером. Головне, щоб не було в ньому грудочок. І коли ми знову всі продукти перемішали з сиром, то отримали однорідну сирну масу. Додаємо частинами просіяне борошно. З першою частиною додаємо 1 чайну ложку розпушувача. Спочатку тісто замішуємо лопаткою, а з другим додаванням борошна продовжуємо тісто замішувати руками, оскільки тісто стає густішим. Але важливо не перебільшити з борошном, щоб печиво не було твердим. На виході тісто має бути ніжним та м'яким. Його добре округлимо в колобок і в мисці залишаємо на 10 хвилин. Накриваємо рушником, даємо тісту відпочити, тоді з ним краще буде працювати. Робочу поверхню злегка присипаємо борошном. Кладемо тісто і розкочуємо його приблизно 6-7 мм. Якщо в процесі роботи тісто буде прилипати, його можна трохи присипати борошном. Формувати печиво будемо ось такою вирубкою для печива. Але це не обов'язково. Можна просто порізати на квадратики чи ромбики, або за допомогою стакана вирізати круглу форму. У кожному печиві виріжемо серединку, так воно буде більш красивішим. Для цього підбираємо щось відповідне меншого діаметру. Зайве тісто обираємо і з нього повторно будемо розкочувати тісто та формувати печиво. А уже сформоване печиво переносимо на форму, застелену пергаментом.
Випікати будемо в розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 15-20 хвилин. Смачне та ніжне домашнє сирне печиво готове. Знизу воно добре підрум'янилося, а зверху залишилося світлим. Якби додали більше цукру, то і зверху воно було б рум'яне. Ми компенсуємо цукровою пудрою, нею посипаємо печиво зверху. Воно неймовірно смачне та ароматне із доступних продуктів. Спробуйте приготувати, вам сподобається. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!